У кожного покоління є свої мастодонти anime культури. Для мене, як для людини, яка народилась у 2000-х роках, такими anime були Наруто, Бліч, Ван Піс, Король Шаманів, мультфільми Міядзакі і, звісно ж, Зошит смерті. Взагалі, Зошит смерті — це було перше anime, яке я подивився від початку і до самого кінця, адже в той період я дивився тільки Наруто і не знав, що існують інші тайтли, які зможуть мені сподобатись. Але нарич ще тоді мені трохи надоїв, і я вирішив знайти щось інше і цікаве для мене. Я з дитинства любив детективи, і в цьому ключі тайтл, звісно, зміг мене здивувати. Дивитись на протистояння двох супергеніїв, які змагалися передусім своїми мізками, а не фізичною силою, було дуже і дуже цікаво. І я помітив, що по тетрадки мало хто що знімає, хоча раніше це був другий по популярності тайтл після Наруто, а тому я вирішив це виправити і презентую вам свій огляд anime «Зошит смерті». Це рубрика «Потужний огляд». До речі, це буде перший повноцінний огляд на каналі, а не короткий розбір. Тому, якщо вам сподобається такий формат, буду фігачити його і надалі. А зараз я вас попрошу поставити лайк за старання та підписатись на канал. Ну а ми розпочинаємо. Anime розпочинається зі знайомства з нашим головним героєм Ягамі Лайтом. Цьому, на вигляд звичайному школярі, немає нічого незвичайного, окрім того, що він А ще він Dead Inside 1000 мінус 7 і має їбать яке смазливе їбало.
Найкращий учень Японії.
Ну тупо краш для семикласниць. Ну і звісно, в свої 17 рочків він вже бачить, який прогнивший цей світ і що його потрібно змінювати. А тепер давайте познайомимось з іншим сабжем, який є немало важливою фігурою для тайтлу, і звати цього персонажа Рюк. Рюк — це бог смерті, якому ну тупо скучно, бо в світі богів смерті ніфіга не відбувається. Всі тупо сидять і пройобують життя. Бог смерті пройобує життя. Іронічно. Ну і Рюка це все конкретно заїбало, і він зі словами
Суету навести охота.
кидає свій зошит смерті в світ людей. Давайте трохи розповім вам за цей блокнот. Коротше, він потрібен, щоб вбивати людей. Тупо записуєш ім'я і причину смерті, і людина погибала від причин, які описані в тетрадці. Також можна вказати дату і час смерті. Якщо ж написати просто ім'я людини, то вона помре від серцевого нападу через 40 секунд. А богам смерті це потрібно для того, щоб продовжувати своє існування. А і так, щоб все це спрацювало, тому, хто користується зошитом, потрібно знати лице людини, яку вона хоче вбити. Тим самим це унеможливлює смерть однофамільців. Цієї інфи вам буде достатньо, щоб зрозуміти, що тут взагалі відбувається. Ну коротше, кинув Рюк зошит смерті в світ людей, і хто ж його підібрав? Звісно, наш головний герой Лайт. Він підбирає зошит, читає правила, офігіває.
Ніхуя собі, блядь.
Думає, що це хтось прикалується, але все ж забирає зошит до себе додому. Вдома він вивчає, як працює тетрадка, і вирішує, що надо делать убийство, та записує рандомного челіка, що захватив в заручники дітей в якомусь японському дитсадку, про якого дізнався з новин по телеку. Проходить 40 секунд, і чувак дійсно помирає від серцевого нападу. Лайт вахує, цей чел вахує, але Лайту мало такої доказової бази, і він вирішує ще раз перевірити тетрадку. І тут вдруг байкер, який посеред білої ночі разом зі своєю бандою приїжджає до магазину і намагається агресивно підкатувати до рандомної тянки і вголос на всю Івановську, так щоб Лайт почув, називає своє ім'я. Чесно, на вигляд типу років 35, як він дожив з такими мозгами до свого віку, для мене загадка, але жити йому лишилось недовго, тому що в цей момент
Так, обережно!
Так, працює. Зошит смерті справжній.
Лайт розуміє, що ця тетрадка працює. І тут ось який цікавий момент. Напевно, всі стикались з такою проблемою, що коли ти повторно дивишся тайтл, який колись в дитинстві тобі сподобався, вже в зрілому віці, то ти починаєш помічати логічні дири в історії. Так ось, в anime явно показано, що Лайт дуже швидко вирішує свою моральну дилему з приводу того, чи мав він взагалі право вбивати таких, як він, людей. Тобто буквально за одну сцену він приходить до висновку, що так, має право, адже він справедливість і взагалі побудує новий світ без зла і стане богом цього нового світу. Тобто нам явно демонструють, що ніяких мук совісті та важких запитань у Лайта не виникає. Але пізніше, коли Лайт самовільно відмовиться від зошита та втратить пам'ять, він стане абсолютно іншою людиною. Він стане таким добрим та співчутливим, захоче спіймати Кіру, адже вбивати людей це так погано. Хоча з самого початку нам показали весь цинізм та ЧСВшність персонажа. Хз, може, зошит змінює людину на емоційному рівні, але підтверджень цьому ні в манзі, ні в anime я не знайшов. Тобто, по суті, ми маємо дві версії Лайта в той період, коли він ще не став Кірою, і коли він перестав на деякий час ним бути. Здавалось би, ситуації в них плюс-мінус однакові, адже обидва вони не мали зошиту смерті, але емоційно це дві абсолютно різні людини. Ах, і так, про ідею нового світу без злочинності. Я дійсно впевнений, що це все туфта.
Повна. Історія знає багатьох людей, які під своїми ідеями ховали свої корисливі ідеї, під своїми ідеями всього хорошого проти всього поганого. У випадку Лайта це ідея нового світу, але бажання в нього одне – безкарно вбивати людей. Якби у Лайта дійсно було бажання, як він сам каже, очистити світ, то він би методично вбивав би злочинців одного за іншим, не вступав би в конфронтацію з поліцією і не намагався би знайти Ел для того, щоб довести, що саме він є справедливістю та богом нового світу, і ніхто в житті ніколи не знайшов би Лайта. Але ні, як тільки хтось посягає на його ментальну оцінку самого себе, Лайт злітає з котушок і майже моментально видає себе. Це до того, що ми зараз оглядаємо anime не про месію, який захотів навести порядок, просто жорстокими методами, а про школьника, який хоче доказати, що саме в нього найбільше причиндали. Але, сказати чесно, коли доходиш до цього висновку, то anime дивитись стає ще цікавіше, бо тепер любе протистояння Ел і Лайта виглядають якось так.
А он мне писюн показывал.
Я не показывал.
Он показывал. Дениса не показывал, что ты врешь, я сам видел.
Короче, в секунду Лайт вирішує карати злочинців без суда і слідства і починає записувати всіх найжорстокіших злочинців і виражає свій респект, адже сакуга в цьому anime просто шикарна. Якщо хтось не знав, що таке сакуга в anime, то це коли анімацію викручують на максимум. Ну, як ось, наприклад, тут.
こっちの動きを完全に読んでたってことか。
Чи тут. А як показати епік, коли чувак просто щось вийшов з зошита? А ось як. І дійсно, все тут виглядає ну просто Далі до нашого розумника приходить Рюк і трохи попускає нашого новоствореного бога тим фактом, що він тупо випадково знайшов зошит.
Ахуєнно.
І Лайт ніфігово так дивується цій інформації, адже він дійсно повірив в свою унікальність і обраність. Це знову ж я до того, що ми наблюдаємо за просто ЧСВ школотроном з синдромом бога. А на справедливе зауваження Рюка, що типу в новому світі єдиним злодієм буде сам Лайт, той відповідає, що ніхуя, я буду богом, а богів не судять, бо я До речі, Рюка бачить тільки Лайт, адже тільки той, хто доторкнувся до зошита смерті, може бачити Бога, який є власником того самого зошита.
Найкращий учень Японії.
Далі нам знову показують якусь рутинну повсякденність. Лайт знає англійську, вау, зміг перекласти речення, що знову підтверджує його статус.
Найкращий учень Японії.
А в той час ментура почала вже щось підозрювати, адже купа злочинців почали вмирати майже одночасно по всьому світу від серцевого нападу. І тут в гру вступає ще один персонаж під псевдонімом Ел, найкращий детектив сучасності, який розплутав купу загадкових вбивств, буде шукати школьника з магічним записником. Цікава заруба? Як на мене, дуже. Перше, що робить Ел, це виходить в прямий ефір і на весь світ розкриває, як насправді його звати. Ну і Лайт його зливає. Але, як виявилось, це так звана обманка. Адже це був не Ел, а засуджений до страти в'язень, а транслювали прямий ефір лише на один район Канто. Перший випадок смерті злочинця від серцевого нападу транслювався лише по місцевим каналам, тому Ел і вирішив, що Лайт живе саме там, в цьому районі Японії. І ось поле пошуків одразу зменшилось з цілого світу до одного району. Ну тут даже Лайт охуєл, але через секунду істерично поржав і такий:
Справді, він хоче відправити мене на ешафот. Нехай спробує. Я приймаю виклик.
Ел, в свою чергу, проводить аналітику і приходить до висновку, що Кіра, скоріш за все, є школярем. Адже бандити вмирають в один і той же час. Лайт, в свою чергу, має доступ до бази даних поліції, адже його батя головний лягавий на районі. І, дізнавшись про цю інфу, Лайт починає назначати час смерті, для того, щоб його не запідозрили. Але тим самим він себе палить, адже час смерті починає назначати він одразу ж на наступний день, як у Ел з'явилась теорія про те, що Кіро школяр. Ел робить висновок, що Кіро якось пов'язаний з поліцією. Ну, звісно, Лайт супергеній, що заслуговує звання Але тут щось трохи тупанув.
Найкращий учень Японії.
В принципі, нічого нового. А тепер вдумайтесь в ситуацію. Ел за дві серії знизив коло пошуків з 8 мільярдів людей до школяра з району Канто, що має доступ до бази даних поліції, або ж сам є працівником поліції в районі Канто. А якби Лайт не вийобувався, а просто будував новий світ, то нічого з цього не сталося б. Недарма гординя є одним із смертних гріхів, адже, як ми бачимо у випадку Лайта, вона його дійсно погубить. В самій же поліції відбувається трохи паніка, адже поліцейські почали боятися за своє життя, бо вони, на відміну від Ел, використовують службові посвідчення та можуть з легкістю бути вбитими. Ел, в свою чергу, вирішує залучити до справ агентів ФБР для того, щоб ті слідкували за підозрюваними, в тому числі за Лайтом. Рюк помічає слежку та повідомляє про це Лайта, а також розповідає, що є така шняга, як очі бога смерті. Типу, бог смерті дивиться на людину і бачить ім'я та дату смерті, і що всього лише за 50% від тривалості життя Лайта Рюк зможе дати тому ж Лайту таку імбу. Але Лайт відмовляється та вирішує знову повийобуватись, ой, тобто провести многоходовочку, щоб відвести від себе підозру. Отже, щоб позбутися ФБР, Лайту потрібна Яку він кличе на побачення в парк розваг. Ну і тут в автобус заходить штрих, про якого говорили в новостях. Мелкий крадій чи типу того. І захоплює автобус. Ну, у Лайта не промайнуло ніяких думок, що типу його запідозрять ще більше, особливо після того, як Ел дізнався, що він може керувати поведінкою жертви до моменту смерті. Про це, до речі, натякнув сам Лайт, адже до смерті за допомогою зошита заставляв робити злочинців дивні речі, як от писати пентаграми чи всілякого роду записки, для того, щоб заплутати поліцію. Але вже вкотре просто розкрив їм ще одну здібність зошита. І знову ж таки, йому повезло, що агент ФБР, який за ним спостерігав, це альтернативно обдарований Але давайте дивитись, що ж буде далі.
Дебіл.
Отже, Лайт говорить своїй женщині, що зараз обезвредить бандита. На що агент ФБР каже, що цього робити не треба, і Лайт такий: "А як мені дізнатися, що ви не з ним заодно?" На що агент робить ось це. Так, і він просто показує своє справжнє посвідчення людині, яку підозрюють в тому, що він є вбивцею, який, знаючи ім'я та обличчя людини, може запросто ту вбити. Напевно, Рей Пембер, а саме так звуть агента, теж колись був
Найкращий учень
Америки.
В общем, Лайт роняє бумажки з любовним посланням, це помічає клятий окупант автобусу і підбирає записку. Але це був клаптик папірцю, вирваний з зошиту смерті, а тому він тепер теж бачить Рюка. Ловить шизу, вибігає з автобуса і його насмерть збиває машина. А Рей сикує, що його наругають за те, що він себе розсекретив, і просить Лайта нікому про це не розповідати. Далі Лайт, знаючи ім'я одного з ФБРівців, тупо підходить до нього в метро, дає йому папірці, вирвані з зошиту, там, де є колонки, в яких він має вписати імена. Причини смерті вже були записані, але закриті. Першу колонку Рей має вписати ім'я свого керівника. Той йому перед смертю скинув усі ім'я агентів ФБР, що приїхали в Японію, і він має вписати кожного в пусті клітинки, вдивляючись у фотографії. Ну і таким чином Рей, сам того не підозрюючи, вбив усіх агентів ФБР. Геніальний move, скажете ви. Так, але на камери в метро потрапили останні кадри життя Рея, а він там намагається дотягнутись до когось, а саме до Лайта. Після загибелі агентів ФБР Ел формує свою команду мрії з поліцейських, які не бояться Кіри. В цю групу входить батя Лайта і ще пару статистів. До речі, один з статистів одразу ж ліває, і це зіграє свою роль далі. Ну а поки забийте. І ось в такій команді вони будуть продовжувати ловити Кіру. В той самий час Лайт трохи присів на очко. Він переживає, чи не натворив фігні, яка могла б його видати. Ну да, те, що коло підозрюваних вже скоротилось в тисячі разів, ніяк не пошкодило твоєму положенню, чувак. Гірше вже точно бути не може. А ні, блін, може. Ну давайте по порядку. Поліцейські зараз зайняті тим, що знайомляться з Ел, отримують всілякі прибамбаси шпіонські та підставні документи, та думають, хто ж, блін, може бути Кірою. Ну, коло підозрюваних і так невелике, але Лайт може звузити Його ще більше. Ситуація така: матуха Лайта просить занести батьку на роботу одяг, хавчики т.д., бо той вже більше дня не з'являється дома. Лайт іде в поліцейський участок і зустрічає ось таку подругу. Знайомтесь, Місоро Наомі, або ж наречена Рея Пембера. А ще в минулому теж агент ФБР. Вона доказує віртухаям на прохідній, що їй терміново, блін, потрібно зв'язатись з кимось, хто розслідує діло Кіри. І тут Лайт таки підходить і каже, що його батько займається ділом Кіри, а ще ці чуваки на проходній такі:
Пам'ятаєш, минулого року відбулося вбивство через страховку. Його розкрили завдяки тобі. Тоді я теж тут чергував.
Ну і подруга, зложивши 2 плюс 2 та з надією, що Лайт їй допоможе, йде з ним, болтаючи про Кіра. Лайт розуміє, що прийди вони пізніше, то все.
Ідіот тюрми, блядь.
А тому вирішує малу зафігачити. Але тут подлянка від місьє Місоро, адже вона назвала не своє справжнє ім'я.
Чё ж делать, чё ж делать?
Лайт іде ва-банк, каже, що він займається справою Кіри разом з Ел. І що типу, ого, з нами подруга, все буде ніштяк. Тільки дай свої документи, please. І вона дає. Ну, документи дає. Лайт записує ім'я малої, вказує причину смерті.
И камнем в небо.
І все. Взагалі теж дуже спірний момент, адже як бувший агент ФБР, яка самотужки зібрала багато інформації про Кіра, ну не змогла ти додумати, що не треба називати свої дані якомусь рандомному школьнику, та й хер з ним, що він син шефа поліції. Ну, можливо, відчай, адже вона дійсно хотіла впіймати Кіро любою ціною. Насправді там момент дуже печальний, дівчинку реально шкода, адже вона ні в чому не винна, і її смерть вкотре доказує той факт, що Лайт просто маньяк з синдромом Бога, але аж ніяк не
Справедливість. Я захищаю усіх слабких, що живуть у страху.
В той же час один з детективів, що розслідує справу Кіро, запропонував просто обмежити доступ до інформації про злочинців, щоб Кіро не зміг їх вбивати, а Ел парирує його твердження тим фактом, що в такому випадку Кіро перейде на звичайних людей, і, на мою думку, він більш ніж правий. Дізнавшись про смерть Місоро Наомі, а до речі, забув сказати, що Ел колись з нею працював. Ел робить висновок, що потрібно перевірити лише тих людей, яких перевіряв саме Рей Пембер. Період, ну, буквально пари днів. А там були якби сім'я Лайта і сім'я ще одного високопоставленого статиста. Ну і як Лайт буде виплутувати з цієї ситуації, ви дізнаєтесь в наступному відео. Насправді то це експериментальний формат на моєму каналі, а тому якщо вам зайдуть такого роду відео, то я буду продовжувати. А зараз попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк та чекнути телегу. Ну а ми з вами побачимось коли-небудь завтра.